Доброго дня, друзі! Представляю вам своїх мандрівниць. Долина роз. Замовила троянди у Долині роз. Вислали мені, значить, шостого десятого, а отримала я аж сьогодні, яке у нас двадцять восьме десяте, Укрпоштою посилочку. Вона у Дніпрі пробула шістнадцять днів. Показую, як рослини <clears throat> пережили цей довгий шлях, двадцять два дні у темряві, в дорозі, поки добиралися до мене. Так, корінці з цього боку. Так. Ух, тут тирса. Дивимося, які пагони. Зелені пагони. Багато так гілочок. Що це тут, дівчатка? Ага. Ось. Ой! Долина роз. Корінчики, я так зрозуміла, що у глину вмочені і тирсою обсипані. І волога за цей період, за двадцять два дні, все-таки збереглася. Молодці. На випадок таких форс-мажорних обставин. Так, Love Song. Саме через цей сорт зробила там замовлення. Тому що на всіх інших сайтах вже порозбирали цю красуньку. Корінець тут такий гарненький, і самі пагінці гарненькі. Ну, тут через тривалість дороги, то трошки вже один ось підгнив. Нічого страшного. Так. Флорибунда кімоно. Гляньте. О, помічниця прийшла. <laughs> Гляньте, скільки тут гілочок. Ну, це для флорибунд характерно. Коріннячко таке гарненьке, ще вологе. Так, це хто такий у нас теж пагони попускав. Теж трошки причернівші, он пообрізаю. Хто це у нас такий міцненький? А, дует, чайно-гібридна троянда, гарненька. Коріння таке теж розвинене, добре. Ну, це, мабуть, ще один лавсонг. Так, лавсонг ще один. Я на всякий випадок два замовила.
Такі флорибундочка. І, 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 хто це у нас? Ага.